Хотят соединить свою жизнь навсегда, то это должно быть, и этому мы должны с вами помогать и способствовать.
За словами керівництва колонії, цього року взяли шлюб вже п'ятнадцять пар, лише одна з них розлучилася. У порівнянні з минулими роками кількість одружень зростає. Найчастіше беруть шлюб молоді люди, які вже були знайомі до ув'язнення, але на вінчання погодилася поки ця пара. Також керівництво колонії зазначає, що церква позитивно впливає на засуджених.
Церковь всегда положительно влияет. Осужденные посещают ее, ставят свечки. После беседы с осужденными спокойнее становятся. У них есть стимул, изучают, просят Библии.
Наразі на молодят чекає весільний подарунок – три доби побачення. Потім вони разом чекатимуть дві тисячі сімнадцятого року, адже саме тоді добігає кінця термін ув'язнення чоловіка. Марія Голобокова, Артур Шагалін, Регіональна служба новин.
День скорботи напередодні Міжнародного дня боротьби проти фашизму, расизму та антисемітизму, який відзначається дев'ятого листопада, у Донецьку вшанували загиблих у сорок першому — сорок третьому роках. Урочистості проходили біля меморіалу шахти чотири чотири біс. Свого часу там було страчено більше сімдесяти п'яти тисяч людей.
Донецький шурф шахти чотири чотири біс Калинівка під час Великої Вітчизняної війни став місцем масової страти цивільного населення, німецькою окупаційною владою і братською могилою для тисяч людей. Стовбур шахти довжиною триста десять метрів тоді був завалений трупами. З тих пір щорічно біля меморіалу збираються усі небайдужі до тих страшних подій. Живим коридором школярі зустрічають тут і сьогодні.
Есть даты, которые навсегда останутся в памяти нашего народа как трагические страницы нашей истории. Сегодня мы чтим память всех, кто подвергся страшному и мучительному уничтожению во время оккупации нашего города немецко-фашистскими захватчиками. Ствол шахты четыре четыре бис стал местом массовой казни и братской могилой жителей и окрестностей города Сталина.
Здесь за годы оккупации фашистами и их пособниками было казнено и сброшено в шурфы около ста тысяч мирного гражданского населения. Это место стало братской могилой для невинно убиенных стариков, женщин и детей. За период с двадцатого октября тысяча девятьсот сорок первого по седьмое сентября тысяча девятьсот сорок третьего года на территории Донецкой области погибло почти триста восемнадцать тысяч мирных граждан, представителей разных народов, но преимущественно большинство погибших еврейское население.
Після звільнення міста останки людей, які вдалося витягнути з шурфу, були поховані на Мушкетівському кладовищі в меморіальній братській могилі. Тоді вдалося опізнати тільки сто п'ятдесят чоловік.
Саме сюди привозили тіла вбитих людей та страчали їх, скидаючи в шурф ще живими. За результатами оцінок, сьогодні там залишаються тіла більше сімдесяти п'яти тисяч чоловік. Сьогодні вважається це найбільшим масовим похованням в країні після Бабиного Яру. Квіти у руках і сльози на очах. Під час мітингу реквієму усі присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання. А представник Донецької обласної єврейської громади ще й прочитав молитву мовою більшості загиблих людей.
במלאות דושים וטהרים כזהרה כזהרה רק מסגירים.
Після окупації Донецька пройшов не один рік, втім питання, чому саме єврейський народ постраждав найбільше, залишається відкритим.
Одно из основных объектов это были евреи. Э, Мы знаем, что в годы катастрофы погибло э, около шести миллионов евреев. Значит, э, ну, это огромная цифра, по- если учесть, что еврейский народ на тот момент составлял около четырнадцати миллионов.
По завершенню мітингу реквієму усі поклали до підніжжя меморіалу квіти, як символ вічної пам'яті по загиблих. Олександра Овчаренко, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
На Донеччині сьогодні мешкають представники понад ста тридцяти національностей. Зареєстровано сто сімдесят сім національно-культурних товариств. Про розвиток і проблеми нацменшин йшлося під час засідання Ради з питань етнонаціональної політики при облдержадміністрації.
Росіяни, вірмени, греки, роми, азербайджанці та взагалі представники більше ста тридцяти національностей мешкають на Донеччині. А тому державна підтримка нацменшин вкрай актуальна.
Необходимо ввести и ряд и важных изменений в то, что в рамочные конвенции о защите национальных меньшинств в соответствии с нашими международными потребностями. Вопросы, которые связаны и с образовательными программами, и культурологическими, и, в общем-то, вопросы обеспечения финансирования на государственном уровне, потому что региональная политика, да, предоставляет сегодня возможность грантовых.
Мови нацменшин вивчають у ста тридцяти трьох навчальних закладах Донеччини.
Основной деятельности по национального наследия национальные объединения постоянно появляются в средств массовой деятельности, социально защищенными, приобретая и конвенции, продукты питания, одежду.
Також виходять книжки та періодичні видання. В регіоні зареєстровано майже тридцять газет, що видаються мовами нацменшин. Здійснюється підтримка малозабезпечених родин, а діти і літні люди мають щорічну можливість відпочивати на історичній батьківщині.
Очень пострадало еврейское население в годы войны, когда гетто буквально завтра, это традиционно. В Донецкой области в двадцати двух городах и одиннадцати районах ведут свою деятельность сто семьдесят семь национально-культурных формирований, объединяющих в своих рядах представителей двадцати пяти национальностей. В деятельности этнических сообществ региона принимают непосредственное активное участие десятки тысяч наших сограждан.
Одне з найбільших національних товариств Донеччини – грецьке. З усієї чисельності греків, що живуть в Україні, вісімдесят п'ять відсотків мешкають саме в нашій області. Особливу увагу товариство приділяє збереженню та вивченню мови. І сьогодні понад сімсот учнів Донеччини вивчають грецьку.
Мы уделяем особое внимание развитию новогреческого языка в нашем регионе. Сейчас очень большая работа проводится Федерацией греческих обществ Украины В плане того, чтобы вывести преподавание новогреческого языка на профессиональный уровень. Потому что много лет назад это было все поставлено на любительский уровень, на уровне общественных организаций.
Окрім цього, на Донеччині діє понад сто аматорських художніх колективів. Під охорону етнічних об'єднань взято більше сорока пам'ятників національної історії та культури. А у семи музеях відкрито експозиції, присвячені духовній спадщині національних меншин області. Катерина Яковенко, Катерина Щугорова, Сергій Новіков, Регіональна служба новин.
В Україні урочисто відсвяткували сімдесяту річницю визволення Києва від нацистських загарбників. На Донеччині на честь визначної дати відбулася презентація книги Володимира Шелудька «Київ, врятований їх подвигом». Просторий зал Донецької обласної універсальної наукової бібліотеки імені Крупської, де відбулася презентація книги Володимира Шелудька «Київ, врятований їх подвигом», зібрав кілька десятків гостей від учнів молодших класів до ветеранів Великої Вітчизняної війни, які безпосередньо брали участь в подіях сімдесятирічної давнини.
По этому случаю на предприятиях, в организациях проводятся встречи с участниками не только освобождения города Киева, но и Украины. На сегодняшний день в Донбассе осталось живых только тридцать человек. Из них в Донецке десять. И семь человек участников освобождения Киева и три освободители Украины.
Річниця визволення Києва – святкова і водночас скорботна дата. Дуже страшною ціною дався намір ставки головнокомандування визволити місто саме до дати Великої жовтневої соціалістичної революції. Йдеться про сотні тисяч втрачених людських життів.
Расскажите, пожалуйста, о своей книге, которую сегодня презентуют.
Для того, чтобы увековечить память наших ребят, мы встретились в две тысячи третьем году, когда отмечались шестьдесят лет освобождения Киева. И тогда я задался целью, чтобы собрать всех своих однополчан. Вот. И мы собрали двадцать шесть человек, организовали совместную работу, присоединились к двадцать сорок пятой школе, создали там музей, а потом решили и увековечить память свою книгой.
Найважливіше те, що під час таких зустрічей пам'ять про подвиг радянських солдат вшановують представники трьох поколінь українців, які, на щастя, знають про війну лише з розповідей ветеранів, уроків в школі, книг і кінострічок.
Расскажи, пожалуйста, зачем ты сюда пришел?
Чтобы выступить перед ветеранами. Они долго защищали нашу Украину ради того, чтобы мы жили хорошо.
Урочисті заходи з нагоди вшанування пам'яті про події Великої Вітчизняної війни продовжуватимуться і надалі, адже в наступному році ми відсвяткуємо сімдесяту річницю визволення України, а дев'ятого травня дві тисячі п'ятнадцятого року – сімдесят років Великої перемоги. Зоя Рязанцева, Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Гоголівське одруження у постановці Донецького обласного російського театру юного глядача. На прем'єру режисера Олександра Аркадіна Школьніка прийшло багато бажаючих. Не оминуло увагою виставу і наші журналісти.
За півгодини до прем'єрної вистави «Одруження» за п'єсою Миколи Гоголя у холі Донецького академічного обласного російського театру юного глядача починається час пік. Небайдужих до вистави виявилося чимало. Перед початком люди обмінюються своїми враженнями та очікуваннями від прем'єри.
Его спектакли очень э, грамотно выстроены, очень все четко, четкие мизансцены, интересная подача материала.
Я жду хорошего настроения зрителей, смеха, улыбки, радости, счастья.
І урочиста мить. У залі гасне світло, і на сцену виходять дівчата у весільних сукнях, які кружляють у танку з кавалерами також в білому вбранні. Після з'являється головний герой, який починає вести монолог та розмірковувати щодо одруження.
Премьера – это как свидание, да, вот э, как первое свидание. И всегда ждешь от первого свидания вот чего-то такого, а потом делаешь выводы. Вот. Поэтому почему Гоголь? «Женитьба», я вообще считаю, это одно из фундаментальных э, драматургических произведений вот, э, славянской э, театральной культуры.
Також режисер розповідає, «Одруження Гоголя» – це вистава, яка вже сто вісімдесят років не зникає з репертуару великої кількості театрів. Родзинка полягає у тому, що зі сцени актори ставлять питання глядачу, на які відповіді він знаходить самостійно.
Все проблемы остались те же самые. Вот. Это точно так же стоит и постоянно, это выбор постоянно, постоянная нерешительность постоянно, ну, у многих людей. Вот. Это проблема вечная, когда что вот там губы одного, к носу другого, до колбу третьего. <laughs> Вот это, это вечно как бы на сегодня осталось. Как бы. Вот. На самом деле классика тема хороша. Мы, у нас в репертуаре очень много достаточно класс... спектаклей по классической драматургии. Тема хороша, что, в общем, вещи, написанные там сто, двести, триста лет назад, они не потеряли сегодня своей актуальности. Вот, поменялись эпохи, но проблемы, человеческие проблемы, они остались теми же самыми.
Мобільні декорації та гра акторів протягом декількох годин заворожували глядача, і вже після прем'єри охочі ще раз поринути у гоголівське одруження виявилося багато. Олександра Овчаренко, Марія Голобокова, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин.
На Донеччину привезуть мощі великомученика Георгія Побідоносця. Останки святого перебуватимуть у регіоні з сімнадцятого по двадцять перше листопада. Мощі з монастиря Ксенофонт Святої гори Афон привезуть з благословення патріарха Константинопольського Варфоломія, митрополита Київського і всієї України Володимира та за ініціативи президента України. З п'ятнадцятої години сімнадцятого листопада і до тринадцятої години вісімнадцятого десниця православного святого буде у Свято-Успенській Святогірській лаврі, а з п'ятнадцятої години вісімнадцятого листопада до п'ятнадцятої тридцяти дев'ятнадцятого мощі будуть у Богоявленському соборі Горлівки. Віряни ж Донецька зможуть вклонитися у Спасо-Преображенському кафедральному соборі з шістнадцятої тридцяти дев'ятнадцятого листопада до тринадцятої тридцяти двадцять першого.
Єврокубкову весну вже забезпечив собі дніпропетровський Дніпро. Синьо-білі в четвертому турі Ліги Європи на власному полі переграли команду Пасуш де Феррейра з рахунком два нуль. Команда Хуанде Рамоса вже стовідсотково виходить до стадії плей-офф. Досить гарні шанси на вихід з групи має і київське «Динамо». Столичний клуб на виїзді обіграв швейцарський Тун два нуль. Кияни зараз розташувалися на другій позиції в своїй підгрупі, відстаючи від лідера бельгійського Генку всього на одне очко. Дещо складніша ситуація в одеського Чорноморця. Моряки на виїзді не впоралися з болгарським Лудогорцем. Рахунок у матчі один один. Відтак одесити посідають третю сходинку підгрупи, пропустивши вперед голландський П С В та свого суперника з Болгарії, які мають в активі сім та десять очок відповідно. Баскетбольний клуб «Донецьк» отримав чергову виїзну перемогу у рамках Української суперліги. «Тигри» впоралися з середняком національної першості Миколаєвом. Зустріч на паркеті спорткомплексу «Надія» завершилася для донечан бодай і не надто впевненою, проте перемогою. Донецьк вирвався вперед ще в першій чверті і далі вже не давав супернику повести в рахунку. Щоправда, після сухого ривка в третій чверті одразу на сімнадцять очок Миколаєву майже вдалося скоротити відставання сорок три сорок шість. Втім, перекидати суперника корабели так і не зуміли. Фінальний рахунок зустрічі вісімдесят шість сімдесят один на користь тигрів. Це була остання інформація у випуску. Докладніше про головні події тижня, у тому числі про запланований суботній візит прем'єр-міністра України Миколи Азарова до Донецька, дивіться у суботу о дев'ятнадцятій в інформаційно-аналітичній програмі «Регіон». Я ж на цьому з вами прощаюся. Бережіть себе і залишайтеся з нами. За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, в суботу дев'ятого листопада очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер південно-західний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря по області вночі один-шість градусів, вдень дев'ять-чотирнадцять. По Донецьку вночі від двох до чотирьох градусів, вдень одинадцять-тринадцять. Атмосферний тиск слабо падатиме.